Як виконати вентиляцію в одноповерховому будинку для зменшення потіння вікон? От якраз вчора був на консультації, виїжджав, люди самі стараються, будують, але про вентиляцію і витяжку їм ніхто не казав. А це явна проблема. Потіння вікон, погане самопочуття, ремонт і так далі. У нас і на каналі є відео, де виконується з каналізаційних труб сто десятих чи сто п'ятдесятих, як це виконується, ці витяжні канали, щоб не невеликими витратами, тому що він має бути, звичайно, з повнотілої цегли, кам'яний, да, але це важке, незручне і тяжко. У нас є на каналі, де ми це виконуємо, дивіться з труби, як вона утеплюється, як вона проходить, як вона кріпиться, в мансарді, не в мансарді. Дивіться на каналі, шукайте таку блискучу трубу. Бо це складно пояснити словами. Ну, вона має бути утеплена від початку холодної зони до самого грибочка на даху. Це має бути вертикально.